Журналістика і комунікації – це завжди про креативність. Тому якби пропозиція певного креативу повинна бути присутня у всіх наших публічних подіях для того, щоб в людині в серденько десь частинка її душі, яка би підходила до цієї спільноти, могла відгукнутися і доєднатися, провести час. Цьогоріч гостем нашого Дня відкритих дверей став Роман Чихарівський, або більш відомий як пан Роман, такий соціальний образ і блогер, а також письменник, якого можна знайти за тегом «Пан Роман».
Свято спілкування відбулося капітально і легендарно. Дуже мені тут радісно. Ну, все-таки клімат тут насправді, ну, він і від початку був класний, і він такий і є. Я думаю, що це найцінніше, це спільнота і ця така якби відкритість. Дискусія суперово відбулася.
Мені дуже сподобалось, і найбільше впливу на мене було, коли я подивилася на проєкти студентів, які вони круті, які вони різні, і було дуже класно побачити саме результат навчання.
Дуже сподобалася ця частина неформального спілкування, що можна, наприклад, до вас підійти і запитати так, що робити, а як вступити, ну, як краще готуватися, бо ти ніби і готуєшся, а тут реальні люди, які можуть тобі відповісти на ці запитання, які пройшли цей весь шлях і можуть тобі допомогти в цьому.
Люди, які тут є, вони є відкриті на діалог, це не є якась закрита спільнота. Я розумію, що немає чого боятися, тобто можна пробувати вступати, не все настільки складно, як воно здавалось на перший погляд.
То чи чекати пана Романа серед студентів?
Не знати, в якому віці, але чекати, чекати, та. Може, я якраз дожену свій вік того образу, і я в років 60 до вас ще залечу.